Усім привіт! Сьогодні граємо знову ж таки в КС-очку. Е, я сьогодні хочу пограти все так само, мап у нас буде рандомною. Е, за кого будемо грати, так само обирається рандомно. Е, єдине, що е, хочу відразу, щоб е, в нас вже було трохи коштів, тому ставимо дванадцять тисяч. Мені здається, цього... О, тисяча двісті я поставив, так. Ставимо ось дванадцять тисяч. Думаю, цього більш ніж достатньо буде. Бо сьогодні ми граємо тільки AWP. Неважливо, яка буде карта. Неважливо, за кого ми будемо грати. Ми будемо грати тільки AWP. Е, на протязі якого часу ми будемо грати, то це вже вирішить е, навіть... Так, я бачу, яка вже карта. Це дуже, дуже гарна карта, тільки якщо я буду за терористів. Якщо зараз випаде терористи, то це взагалі буде пушка, і за АВПшку дуже класно буде за, за них грати. Е, у мене встановлений ліміт часу по одній карті, я не знаю насправді скільки. Ух, ми бачимо. Все. Дуже цікаво буде зараз пограти, тому що, дивіться, е, час встановлений по карті. Е, я хочу за цей час, який дається для однієї карти, як можна більше набити фрагів. Саме AWP. Це буде дуже цікаво. Ще візьмемо пістолета. Ну і все. В принципі, да, ми трохи будемо... Знаєте, я так думаю, що ми будемо один грати... Один будемо грати раунд, е, сидіти на місці, один будемо, як то кажуть, рашити, так? Будемо виходити та... Ой, не потрапив. Ох ти ж, пробіжав дуже швидко. Опа! Сюди. Чи назис? Саундтрек. Опача. Там свій. Так, я розумію. А, ми вже виграли. Ну то дуже прикольно. Так, чотири нуль. Цікаво, цікаво. Е, ну що, пішли трошки по. Ну, звісно, пістолетом так само будемо вбивати. Так, ці два тут. Ой. Начебто перший раз взяв. Я не хочу. Ой! Ой!
А... Ну, ось тобі і пішов пушити, рашити. І попав в таку засаду. шість один. Ладно, добре. Так. Так, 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 так. М-м- Ой, ну ладно. Пістолети я забув купити, то нічого. <clears throat> Ну, тут, в принципі, угу. Треба запам'ятати, як цього зовуть. А я не запам'ятав все одно. У них такі дуже дивні імена. Сюди. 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 Ще. По одному. Сюди. Сюди. Не потрапив. А ні, попав я в нього. Хм, дуже впевнено він біг, але ми його зупинили. А, там свій. Ну, схоже, вони тут прийшли, так? Може бути таке, що вони зараз будуть тут уже йти. Ну, так, не бачу, хто це наш. І там ще один так само наш. Ну так, схоже, що вони ось тут будуть зараз. А, він один залишився. Да, ми будемо дуже довго так грати, бо він, скоріш за все, що десь сидить і боїться вийти. Треба йти шукати, бо так можна дуже довго. О, то дуже добре. Так, потрібно тільки що взяти мені ще цей е, пістолет, мабуть. Давайте country Італія, тому ми на карті Італії, тому візьмемо пістолети італійські. Так, італійські, вибачайте, вибачайте за мій суржик. Так, ну, в принципі, потрібно йти саме перед. Так, але я бачу, що наші там розносять. Але де вони всі, не зрозуміло. Я, я десь бачив його, але...
Хтось іде сюди. <laughs> Розмотали їх. Ну, одного з, з пістолету взяв, ну нічого. Це таке вже так. Дуже вчасно я кинув сліповую йому. Так, що там, вісімнадцять один. Оце дуже потужно. Так, всі, всі пішли туди. Але де вони можуть бути? Так, наші там відстрелюються. О, хтось зробив погане діло. Ну нічого. Ну, я відчуваю, що вони зараз звідси як підуть. Як? Як? Їх багато, просто дуже цікаво. Чи їх багато тут? Два? Два типи були. Ну. М-да. Так, я не пам'ятаю тільки одного, е, що в нас там по цьому, по раундам, який зараз повинен. Ну, давайте так, до речі, дуже цікаво буде. Якщо я зараз ще візьму і скину пістік і буду тільки з AWP. Тобто, або, як то кажуть, ух, не попав. А. Якщо я з першого разу не вбиваю, то другий це вже, як то перший корони, другий похорони. Сектор клин. Будемо ножичком. Так, окей. Ага, ти там сидиш. І що ти так біг? Таке враження, що цей, якого я там вбив, він воскрес. Ну, де, де ви всі? Як то кажуть, я очікую м'ясорубку. Так, там два пішли туди.
Ну, і дуже, до речі, повезло, що я ще встиг прицілитись. Але я вже думав, якщо що, стріляти в цей. Без прицілу так, начебто. Та відійди ти, заважаєш тільки. Так, наші двоїх там загубили. Це мав бути хедшот взагалі, ні? Ну, да, але, о, даже бачимо, що показує без прицілу. Але все ж таки, я, я ж під приціл, прицілився, побачив, де цей приціл наведений, трошки підкоригував та... <laughs> Прикольно, до речі, можна якось пограти, прибрати взагалі приціли і бігати. Це буде дуже прикольно. <clears throat> Такий собі визів. Визов буде дуже гарний. Так, що ви там? А, один. Ну що? З ножичком. Але я тільки не буду заходити ось, ось в ці, бо якщо я туди зайду, то це вже... Це для мене буде, як то кажуть, ГГ, або як там. Щось подібне кажуть же. Буде ще дуже цікаво, якщо я зараз цих... Я не знаю, чомусь... Чому я не почав стріляти? А ну, якщо... Ладно. Я чекаю. Перший. Ще. Де? Де? Другий. Чому він в мене не стріляв? Ну, я розумію, це бот, я розумію, що це е, середній, як там, нормальний уровень ботів. Але, блін, ну хоча б, хоча б якось, якийсь ось спротив був.
Я не розумію нічого. Ну, їх там вже занадто мало залишилось, скільки там? Два-три чоловіка. Ботика, ботика. Прикольно, коли вони кажуть, там залишилось два, ще два, ще три. Перезаряджаємось і йдемо рашити. Буду зараз раш робити. Не знаю, що з цього вийде, але дуже буде прикольно. Зараз буде дуже смішно, якщо я піду. Ой, я бачив їх, та ну його нафіг. Я краще буду відходити, бо, ну, то скільки їх там. Ну, там, здається, наші з, з тієї сторони підійшли. Все? Чи ще буде? Я хочу ще, вже тридцять. Здається, там був один, ні? Ні, схоже, що ні. Чи так? Ось того завалили, ні? Не можу зрозуміти. Так, їх два, їх три, здається, ще. Ну, о, ще завалили. О, прикольно. О, прикольно, нічого собі. Тут два йшли. Як, якби вони пройшли би, мені би не пощастило, бо за спини, ну все. А ще один тут, мабуть, йшов. Так, Б шість. Нам тільки переозброєння. Так, якщо я не помиляюсь, там залишилось не так багато часу у нас, тому до кінця. Ну, але мені подобається поки тридцять. А, це свій, фух. Я вже злякався. Ну, зараз буде дуже небезпечно, тому що я хочу подивитись. Ага, я бачу.
Уху-ху-ху-ху-ху. Уху-ху-ху-ху. Ну, це, можна сказати, розмотали трохи мене. Ну, не будемо перемикати, як вони зараз постріляються. Хай між собою трошки порубляться. Рубаку нам покажуть чи не покажуть. Ну, якщо зараз... Ага, окей. Ну. Ну, здається, мінти зараз можуть виграти. Але мені здається, що тут ще один, так? Один. І що? Так, добре. Так, що там? три на два, да? Просто зрозуміти, чи є сенс того, що я буду чекати. А, два на два залиш. Ні, три. один. Ну все, там, в принципі, один залишився, ось цей. О, давай. Я йому дав, <laughs> дав шанс. Я, до речі, я так, я поліціянтам дав, дав шанс, шанс для того, аби вони хоча б щось для себе там та підібрали, але вони не захотіли, не скористалися цим шансом. Так, я хочу трошки пойти порашити, я не знаю куди взагалі можна. Ну, з того, що я пам'ятаю, ой, з того, що я пам'ятаю, але це так само дуже небезпечно, бо вони можуть запригнути. Я хизи, боти запригують сюди чи ні? Ой, ой. Ого. Русские. Ха-ха, своих не бросают. Оце було дуже, дуже прикольно. Зрозуміти би, де всі вони. Де всі вони є? Так, залишився один. Я десь його чую. Та блін, ну я не сподіваюся, що він не буде тут. Він десь тут, здається. О! Мені здалося, що він тут. Ну я зарашив зараз дуже прикольно. Так. Давай ще раз спробуємо. Так, е- щоб швидше було.
Угу. Ну тут я вже трошки не встиг. Чи буде так, що я їх обійшов? Прикольно їх розмотали. Ну давай ще раз спробуємо. Може пощастить. Може пощастить, і я ще раз зможу обійти зараз. Мені, мені до, до речі, сподобалася тема. Зараз будемо їх лупашити. Лупашити. Опа, так, тихо. Ми присідаємо, щоб нас не було видно. Ага, ага. Да йди ти в сраку. А чому я раніше... Ну, це трохи мій тугодум спрацював зараз. Чому я раніше не почав палити в нього? Ну, зараз дуже небезпечно, що я пішов сюди. Не знаю, о. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фух. Звідки він там взявся? А, це свій, окей. Так, сорок хп, сорок фрагів, сорок хп, прикольно. Ой, не лякай так. Ну, мені здається, вони там в, в цьому, в підвалі сидять. Бо якщо їх тут ніде нема. А в підвал я точно не піду. Бо це вже зовсім буде близький бій. А, він один. До речі, ладно. Та я трохи не розумію, де він може сидіти тоді. Спробую його знайти. Так, не будемо топати, може він все ж таки буде чути. Ось тут десь він буде, сто відсотків.
Просто питання. О! Все. Ну, в принципі, е- зробив сорок фрагів, чотири рази помер. В принципі, дуже непогано. Тож, <laughs> помітили, що завжди кожен день, коли граємо, то після першої карти нам завжди випадає ось ця друга. Може, колись на неї зіграємо. Тож, ставимо лайки, підписуємось та очікуємо наступного. Завтра подивимося, що, що будемо грати. Поки що сам не знаю, що захочу. Якщо хочете зіграти, може, може, може буде так, що хтось буде дивитись до кінця. Е, якщо хочете зіграти один проти одного, або там як команда, хочете зіграти в онлайн, то пишіть коментарі, сервери, буду, буду з вами списуватись вечір та буду грати і буду показувати, як ми граємо друг проти друга, тобто як я граю під, проти, сподіваюся, своїх підпис... під, підписників, <laughs> підписників. Тому все пишіть в коментарі. Bye, bye.